Хотіти чогось – це прекрасно. Хотіти чогось матеріального – це теж прекрасно. Однак цікаво ж, якщо задати собі питання, а чому я чогось хочу, і чесно собі відповідати, то виявиться, що більшість бажань, вони, ну, як зараз модно казати, не мої, не твої, але по суті, якщо придивитися, їх джерелом є якась програма соціальна, фізіологічна. І отак от перебираючи бажання, не просто знайти оте, яке справді хочеш ти. Той ти, який поза цими програмами, поза фізіологією, поза соціумом, поза страхом. От прям страх це взагалі. І взагалі, якщо подумати, <clears throat> то бажати чогось зрозумілого, того, що ти знаєш. Ну, наприклад, що там люди бажають, ну, візьмемо матерію, там, бажають автомобіль, бажають там квартиру, там ще щось. Ну, так це нормально. Однак яка мотивація цього всього? Щоб отримати задоволення від цього. Це окей. Буває просто необхідність. Тому що там жити на зйомній квартирі не завжди окей. Це зрозуміло. Тобто це потреба, це про виживання і так далі, і так далі. Але це все-таки, по суті, бажання <clears throat> цієї програми виживання. Якби не було цієї потреби, в всій основі цього страху виживання, то чи бажали б ми цього самого? Чи бажали б ми того, що ми вже знаємо? От бажати нових вражень – це щось нове, це те, чого ти ще не знаєш, а тобі цікаво, в тебе є внутрішній потяг, це точно не про страх. Тому що страх боїться всього нового. Ну як <laughs> страх боїться, звучить не дуже. Але Але є страх невідомого. Тому якщо щось новеньке, то це цікаво. І оця цікавість є гарним показником, що це не страх. Ну, є, звісно, ще радість. Мотиватор як радість. Ну, просто радість буває різна. <laughs> Буває радість позбавлення від страху <laughs> або виходу з якоїсь програми. Так, радісно позбуватися страху. Але все одно тут мотиватор є страх. <laughs> Як це не дивно. Бажання не боятися, не жити від страху. Ну що ж, мотиватор працює.